Ідеальна просто. Вона може розганятись, вона дуже бережна до свого стану. Так от, сучасним людям в них нема навику гальмування. І гальмування – це не втрата можливостей, гальмування – це перезавантаження, обробка досвіду, який був на швидкості. Так от, переходимо до квантової фізики у нас такий. В чому суть? Да? В чому квантова фізика, да, доказала нам присутність Бога, Божественного, наша присутність, тобто спостерігач. Спостерігач, важливо дуже правильно інтерпретувати. Спостерігач, він не розумом спостерігає, просто його присутність.